Для мене Смерічка. Це є велике для мене щось незбагненне і до цих пір, тому що працюю я вже дванадцять років в ансамблі і ще коли служив в радянській армії, мріяв попасти в такий ансамбль, чудовий ансамбль, який гримів тоді своїми піснями.
В цьому колективі я маю можливість розкрити своє творче я. Це взагалі дуже підкупно і, ну, напевно, в цьому колективі все моє життя взагалі.
Можу відповісти тільки те, що час невпинно летить. Ми дорослішаємо, ми ростемо, ростуть наші діти. Все міняється, так чи ні? І ми повинні йти в ногу з часом. Маємо шукати щось нове, щось додати до своєї творчості, шукати якісь нові, нові фарби. Ну і, звичайно, хороше, гарне, яке ми мали, зберігати.
Не можна сказати, що ми, в нас зараз сучасний такий стиль, стиль помінявся. То все у нас зараз на грані пошуку. Ми шукаємо себе, ми зараз шукаємо, як перейти з, з того, що від старої смерічки до нової. Ми шукаємо нові форми, от Володя шукає нові форми, Віктор Морозов. То все остаточно ще не вирішилося. Я рахую, що то ще, може, рік ми будемо шукати. Так.
Сучасна Смерічка. Ну, це вже, як казав Павло Дворський, ну, це є іти і з ногу часом, і просто шукаються інші форми, і виконання. Це є пошук.
Просто сміливіше треба до того йти і робити свої, шукати свої напрямки і використовувати свої творчі задумки. Я рахую так.
Падає з яблунь цвіт, білий травневий сніг, неба прозора даль, як кришталь. Наче краса ясна, наша прийшла весна, світом щасливих мрій і надій. Заспівай своїх пісень мені, кохана ти, засвіти ласкавий день мені, кохана ти, і сонце Засія веселкою загра нам весна, нам весна, заспівай своїх пісень мені, кохана ти, подаруй ласкавий день мені, кохана ти, весняний розмай, веселий дивограй, дивограй. Яремчанський водоспаде, Яремчанський водоспаде, людям ти даруєш радість і любов. Яремчанський водоспаде, промениста моя звабо, я прийшов до тебе знов, я прийшов до тебе знов, я прийшов до тебе знов.
В сяєві вулиць промайнула ти, та погляд твій мене не покине, і з тих пір надією живу, що знов тебе зустріну.
Задивлюсь твої ласкаві очі, задивлюсь, задивлюсь, не забути очі ті дівочі, не забудь, не забудь. Задивлюсь твої ласкаві очі, задивлюсь, задивлюсь, не забути очі ті дівочі, не забудь, не забудь. До тебе йду, закоханий в красу, іду, як олень до потоку, бо творю, як рано в світ росу, тебе блакитнооку. До тебе йду, любові не таю, щодня шукаю переброду, тебе вродливу писанку мою, я впізнаю душею зроду. Все минає, все минає, літо в осінь іде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає ні. Все минає, все минає, літо в осінь іде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все Наче в тому сні, а любов не минає ні, а любов не минає ні, а любов не минає ні.
Сховалось сонце у гаях, а на душі тривога, у травах срібна течія, місячна дорога. Скупали зорі у житах, розтанула тривога, серця з'єднала на життя місячна дорога. Місячна дорога край села, у холодних росах пролягла, повела з тобою нас в рідний край. Не забудем ми дорогу ту і кохання нашого весну. Не забудем, не забудем ми.